Вітаю на каналі AVS, сервіс експертної підтримки бухгалтера. З вами Ірина Тимошенко. Друзі, у липні індексація зарплат стане обов'язковою, бо інфляція за попередні місяці вже перевищила поріг у 103%. У цьому відео коротко поясню, як провести індексацію, кого вона стосується і як її можна законно уникнути. Спочатку нагадаємо собі базові правила індексації 2025 року. Базовий місяць для всіх – це січень 2025 року або місяць підвищення окладу у разі його підвищення у 2025 році. Якщо базовий місяць січень, індекс споживчих цін наростаючим підсумком рахуємо з лютого 2025 року. Індексувати зарплату будемо, коли індекс наростаючим підсумком перевищить 103%. Зарплату працівників індексуємо у межах прожиткового мінімуму, встановленого для працездатних осіб. Впродовж 2025 року це 3028 гривень. Все, що вище, індексації не підлягає. За даними Держстату, індекс споживчих цін за лютий 2025 року становив 100,8%, за березень – 101,5%, за квітень – 100,7%. Тобто з лютого по квітень 2025 року індекс споживчих цін, обчислений наростаючим підсумком, становив рівно 103%. Отже, право на індексацію у січні-червні 2025 року ще не настало, оскільки не відбулося перевищення порогу індексації 103%. А чи індексувати зарплату у липні 2025-го? Давайте розбиратися. Індекс споживчих цін за травень 101,3%. А наростаючим підсумком з лютого по травень становить вже 104,4%. Отже, поріг індексації перевищено, тому у липні починаємо індексувати заробітну плату. Якщо у вас базовий місяць – це січень 2025 року, то сума індексації складе 133 гривні 23 копійки. Індекс споживчих цін за березень-травень становить 103,5%. Тож, якщо у вас базовий місяць – це лютий місяць підвищення окладів, то сума індексації у липні складе 105 гривень 98 копійок. Якщо ж базові місяці – це березень-червень, то право на індексацію у липні 2025 року ще не виникає. Індексація в місяці відпустки, хвороби, простою чи при неповному робочому часі має свої особливості. Так, середній заробіток – це відпускні, лікарняні та виплати в натуральній формі індексації не підлягають. Якщо працівнику встановлено неповний робочий час, або він відпрацював місяць не повністю, був у відпустці чи хворів, то суму індексації визначаємо з розрахунку повного робочого часу, а виплачуємо пропорційно фактично відпрацьованому.
Як це працює, розглянемо на прикладі. Базовий місяць січень 25-го. У липні 25-го індексація за повний місяць 133 гривні 23 копійки. Всього робочих днів у місяці 23, але працівник у зв'язку з щорічною відпусткою відпрацював лише 10. Суму індексації розраховуємо так. Беремо місячну суму 133,23, розділимо на 23 загальну кількість робочих днів і помножимо на кількість відпрацьованих. Маємо 57,93. Якщо працівник з погодинною оплатою місяць відпрацював не повністю, то при розрахунку треба повну місячну індексацію поділити на кількість годин за нормою та помножити на кількість фактично відпрацьованих. Колеги, ви завжди можете отримати більше корисної інформації на наших безкоштовних вебінарах. Реєструйтеся прямо зараз, посилання в описі. А як уникнути індексації? Для уникнення індексації зарплати слід своєчасно підвищувати оклади працівникам. Якщо встигли підвищити оклади до настання права на індексацію, наприклад, в червні, то сума підвищення ролі не грає, хоч 1 гривня. Місяць підвищення стає новим базовим місяцем для обчислення індексу споживчих цін. Якщо ж підвищуємо оклади в місяці, коли виникає право на індексацію, то важливо для уникнення індексації, щоб сума підвищення була вищою за суму індексації. Отже, якщо в липні працівнику має бути нарахована індексація 133 гривні 23 копійки, то підвищити оклад маємо на суму не менше за цю. Проте, через які помилки ФОПи платять тисячі гривень штрафів та як підготуватися до документальної податкової перевірки, ми розповідали в цьому відео. Не пропустіть, це важливо знати. А з якою періодичністю підвищувати оклади? Наприклад, у червні 2025 року відбулося підвищення окладів. Коли робити наступне підвищення, щоб уникнути індексації? Розберемо за допомогою таблиці. Отже, червень – місяць підвищення окладів. Це базовий місяць. І в даному місяці індексація у нас не виникає. В липні, першому місяці після базового, індекс інфляції вже враховується для розрахунку індексу споживчих цін. Але стане відомим індекс інфляції за липень лише до 10 серпня, коли буде опублікована інформація Держстату. Тож у липні ще не виникне індексації. Серпень – другий місяць після базового. Саме в цьому місяці Держстат опублікує індекс інфляції за липень, перший місяць після нашого базового. В цьому місяці індексації ще немає.
Ну і третій місяць після базового в нас це вересень, вже з першого числа місяця, що настає за місяцем опублікування індексу інфляції за перший місяць після базового, виникає право на індексацію, але ж за умови, що індекс інфляції саме за цей місяць одразу перевищить поріг індексації 103%. Тож, якщо величина індексу споживчих цін за липень перевищить 103%, то вже в вересні почнеться індексація. В підсумку маємо наступне. Якщо підвищувати оклади раз на 3 місяці, то індексація не виникає за будь-якої інфляції. Але, на мою думку, простіше індексувати зарплату, ніж заморочуватися із постійним підвищенням. А ви як думаєте? Пишіть в коментарях. На каналі AVS ми розбираємо лише теми, що стосуються кожного. Тому підписуйтесь і регулярно отримуйте корисну інформацію для життя, роботи і бізнесу. До зустрічі!